Одеська область, острів Кислицький на Дунаї з материком єднає пором. Колись судно належало кооперативу, а 2008-го його приватизував Сергій Слободенюк.
От документи, які підтверджують право власності, це є судовий білет, це свідоцтво на придатність малого судна до плавання, а також технічний формуляр.
Та зараз пором збагачує іншу особу. У жовтні 2017-го на борт піднявся місцевий підприємець Петро Чебан. Показав документи на право власності і так забрав судно. Чебан стверджує, що пором купив законно, а судно Слободенюка ще його мати давно здала на брухт.
У неї був свій пором, вона порізала, здала на металолом, і отой, видно, металолом зараз стоїть арестований. Вона всім вам заморочила мозги.
Щоправда, документи свідчать про інше. Чебан має договір, що у 2003 році викупив пором з кооперативної власності. Але на угоді стоїть печатка, ймовірно, підроблена.
Оригінальна печатка СПК Кислицького мала в собі дефект. У слові «район» не було й краткої. Є акт відповідний здачі цієї печатки 2005 року, де вона обведена і указано, що цієї літери немає. Вони, видно, ну, швидко хотіли підробити документи і підроблюють печатку з ікраткою.
Я що, провіряю печатки? Помилку має чи не помилку?
Не збігається так само підпис голови кооперативу. Пан Заворотнюк помер ще у 2009 році, але документи з його автографами збереглися, і вони не такі, як на угоді купівлі-продажу.
Це ідентично видно, що це підпис робили різні люди.
Другий сумнівний папірець – це акт технічного нагляду судна. Без цього документа не можна оформити право власності. Акт підписав інспектор Фарварщук у 2015-му. Але на той момент інспектора Фарварщука вже давно не було на цьому світі. Він помер ще 2007-го.
Пан Чебан має такі містичні здібності спілкуватися з царством мертвих і передавати і отримувати від особи, яка померла в сьомому році, документи вже в 15-му році.
Якщо документ підписала мертва людина, він дійсний?
Мені підписувала жива людина, не мертва. Мені не це.
Я про купівлю-продажу, а про акт.
І акт приїжджали живі люди були. Я не приносили мені в носилках людей. Привозили живих людей мені.
З актом, який підписав покійник, та сумнівним договором купівлі-продажу зразка 2003 року, Петро Чебан аж у 2017-му звернувся до Державної морської адміністрації і зареєстрував на себе судно. Хоча і в Слободенюка є документи на це ж судно. У морській адміністрації кажуть, що перевіряти папери – то не їхня справа.
Уся відповідальність за справжність чи несправжність, за підробку документів – це на власників.
За фактом підробки документів поліція наразі розслідує кримінальне провадження. А до вироку суду поромом далі користується Петро Чебан.
Я вважаю, це дійсно порушення і дійсно це якась там, напевно, є кримінальна складова у цьому, але це суд має встановити.